Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, благаємо, щоб Господь втрутився, <clears throat> щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, а щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. І ми благаємо, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх військових планів, задумів на лінії фронту, на ворожій території, на окупованих територіях, щоб Господь благословив, щоб надійшла далекобійна зброя від партнерів наших, щоб благословив Господь і наші власні військові всі проекти виробництва, щоб приховав їх від ворожих очей, щоб була знищена вся ворожа військова сила, вся потужність військова, зброя ворожа, і ще на їх територіях, щоб були ліквідовані всі військові ворожі літаки, гелікоптери, військовий ворожий флот, щоб була були знешкоджені всі військові ворожі виробництва, вся логістика, щоб була ліквідована ядерна тріада ворожа, щоб ворог був наш ослаблений настільки, щоб не зміг продовжувати наступальних дій, своєї агресії, обстрілів, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, енергетичних, всіх доходів від нафтових газових родовищ. І щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане, що ніколи в віках більше ворог-агресор не зможе відновити свої потужності, свої сили і загрожувати Україні та іншим державам Європи і світу. І ми просимо Господа лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей, щоб Господь порятував життя наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх наших людей, які під загрозою обстрілів і небезпеці смертельні перебувають. Бо життя людей – це найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. Ми молимося за всіх наших людей, які в небезпеці, які під обстрілами ворожими потерпають в прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Київ, Чернігів, які під загрозою, вся наша Україна, які перебувають під загрозою ворожих обстрілів, щоб Господь захистив, щоб поставив, щоб Господь благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшла до нашої держави далекобійна зброя якнайшвидше, і Петріот, і найефективніші системи ППО, і щоб літаки були найсучасніші передані Україні, які будуть мати змогу збивати, ліквідувати всі типи військових, всі типи ворожої зброї, ракет, дронів ворожих. Але пам'ятаючи, що Господня сила є найвища сила в цьому світі і перевищує будь-яку, ми знаємо і звертаємось до Господа, щоб сам Господь своєю могутньою правицею закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, і всіх людей наших порятував <clears throat> від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми просимо милості Божої, щоб Господь змилувався над нашим народом українським. І доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні Господні, доручаємо Божому милосердю і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося всіх наших полонених, наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося і віримо, що всі вони повернуться, наші полонені. Ми пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталів.
І молимось за всіх, хто займається, здійснює евакуацію, і всіх волонтерів, водіїв, медиків, парамедиків, всіх дотичних до цієї справи важливо, щоб Господь їх благословив на успішні рейди евакуаційні, щоб оберігав їх, охороняв від ворожих обстрілів, від поранень, від раптової смерті, від полону. І благаємо за всіх поранених, щоб Господь зцілив, врятував від важких наслідків поранень, подав швидке одужання. І за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від атак ворожих дронів, від руки ворога, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, здоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь оберігав їх, охороняв, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимося за тих, хто чекають, всіх матерів наших, за всіх, хто чекають з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих випробуваннях, які вони мають, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимось за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих. На Захист від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, від всіх небезпек, від злоби ворожої і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за велике милосердя Твоє на нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу державу, батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують.
З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. <clears throat> Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця матері, яка до Тебе прибігає, прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за всіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного та сили душевної, тілесної, прощення всіх провин, та щоб учинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, та щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського.
Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі! І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх наших людей, яких так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях. Ми благаємо, просимо, щоб Господь порятував життя, щоб захистив наших воїнів, щоб поставив перед кожним ангелів своїх, щоб ангели Божі своїми крильми їх охороняли, захищали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими і неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Віримо, що перемога наша близько, і віддаємо все на святу волю Господню, доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні Господні. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Бажаю вам всім мирної ночі. Дякую, що приходите на молитви. Дякую за ваші теплі, добрі коментарі, вподобайки. Дякую тим, хто підтримує канал пожертвою, донатом, хто пам'ятає. І тримаємося, підтримуємо один одного, молимося, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас. Так, і вітаю зі святом апостола Андрія Первозваного, хто сьогодні святкує за юліанським календарем. Вітаю іменинників, хто носить ім'я Андрій, Адріана. І Просимо, щоб молитвами всіх святих і Пресвятої Богородиці, і святих апостолів, щоб Господь змилувався над нами, над нашим українським народом і порятував наш народ, дарував повну остаточну перемогу нашому війську українському, нашій рідній Україні. Мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.